Привіт, Робіку.
Вітаю всіх дослідників Біблії.
Що сталося? А? Чого ти такий кислий?
Ну, розумієте, я граю у дитячій хокейній команді «Криголами».
О,
У нас був чудовий сезон, я навіть забивав голи, але у фінал ми все одно не пройшли.
О, то не страшно. Наступного року вдасться.
Однак старша команда «Крижані льотчики» пробилася у фінал змагань, але один гравець отримав травму, і вони запропонували мені замінити його у фіналі чемпіонату.
Тож вітаємо. Аго, то в чому ж проблема?
Я дуже нервуюся. Я постійно думаю, а якщо я все зіпсую, або підведу команду, чи отримаю травму, або когось травмую, а може я перечеплюся на льоду і не зможу підвестися. А від цих думок просто голова обертом, навіть не знаю, як зупинити їх. О, може сьогоднішній супервірш допоможе мені. Прочитаймо його. До Филип'ян 4:8 написано. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала. Думайте про це. Аніж зосереджуватися на поганих речах, як от страх, злість та ненависть, цей вірш заохочує нас радше думати про хороші речі, про чесне та правильне. Такі думки допоможуть нам змінитися зсередини, коли ми фокусуємося на позитивному. Тривоги та страхи зникають, а їхнє місце займають радість та впевненість. І знаєте що? Замість того, щоб перейматися ймовірними невдачами на хокейному матчі, я спробую зосередитися на Божій істині, адже він зі мною і не залишить мене. Він любить мене та завжди поруч, щоб не трапилося. Ова! Здається, мені одразу стало легше думати про фінальну гру. Скоріше б вийти на поле з моєю командою, грати з усіх сил і не хвилюватися. Коли ти знову почнеш хвилюватися та непокоїтися, згадай, треба думати про істину, честь та доброту. Хай Божий мир наповнить тебе. Хочеш дізнатися більше про спокій? Завантажуй біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна читати Біблію, дивитися серії суперкниги та грати в чудові ігри. Постав вподобайку та підпишися. Бувай!